Від листопада 2022 року після руйнування рашистами Кременчуцької ТЕЦ зобов'язання щодо постачання тепла та гарячої води для лівобережжя міста взяло на себе обласне комунальне підприємство «Полтаватеплоенерго». Після цього суми у платіжках виросли в рази, хоч це і суперечило закону про замороження цін на комунальні послуги під час дії воєнного стану. З того часу багато людей почало звертатися по допомогу до безоплатної юридичної приймальні у Кременчуцькому виконкомі, аби оскаржити ці незаконні дії. Нещодавно стало відомо, що кременчужанка Наталія Астаніна пройшла усі інстанції та перемогла у Верховному суді України, де визнали, що тарифи на тепло, які нав'язувало кременчужанам «Полтаватеплоенерго», були незаконними. Увесь цей час активно працював над вирішенням питання і народний депутат України Юрій Шаповалов. Він неодноразово звертався до полтавських енергетиків із закликом діяти у межах закону і застосовувати до Кременчука тариф, що діяв до 24 лютого 2022 року. Також з його ініціативи проводилися засідання Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, де і провідні фахівці, і представники уряду підтверджували, тарифи ПТЕ для кременчужан є незаконними. Однак у Полтаві ж це вперто ігнорували, тож тепер Полтаватеплоенерго буде змушене за кожним поданим позовом здійснювати перерахунок і повертати людям кошти, а таких позовів тисячі. Тим часом на своїй сторінці у Facebook нардеп Юрій Шаповалов закликав Полтаватеплоенерго не чекати нових судових рішень, а самостійно провести перерахунки і повернути незаконно стягнуті з кременчужан гроші, адже за рішеннями судів доведеться платити ще більше. Також він додав: звертаюся до керівництва Полтавської обласної ради. Ваша недалекоглядність уже не раз призводила до серйозних проблем. Не ігноруйте їх знову. Поверніться зрештою на шлях законності та реального захисту інтересів громадян. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.